Вітаю на телеканалі «Еспресо». Час підбити підсумки інформаційного дня у головних новинах Білої Церкви. З вами Ярослав Гопаца. Лише важливі події про місто та громаду дізнавайтесь на наших сторінках у соцмережах та діліться ними з друзями. А знайти нас легко, вводьте у пошуку «Еспресо Біла Церква». Рік зі створення ДФТГ у торгово-промисловій палаті вручили понад 90 нагород представникам добровольчих формувань Білої Церкви. Як наголошує командир підрозділу номер 3 Іван Шуляківський, ДФТГ налічує понад 600 чоловіків та жінок, які майже з першого дня повномасштабного вторгнення взяли до рук зброю та стали на захист рідного міста. Нині ж команда добровольців практично щодня тренується з військовими. Захисники відзначили грамотами та орденами. Також у залі презентували фільм про підрозділ номер 3.
Рік назад офіційно було створено наше ДФТГ. Почали ми 24 лютого, але 21 березня вийшов наказ про створення ДФТГ, і з того часу ми почали підписувати контракти. Сьогодні ми відмічаємо першу річницю нашого ДФТГ. За цей час зроблено дуже багато. Сформувався колектив, який мають зброю, котрі відстояли всі свої пости, котрі набули досвіду, котрі навчилися і котрі готові захищати наше місто і нашу Україну.
Плюсова температура та друга декада березня – привід для водіїв змінити зимову гуму на літню. Та поки що шаленого ажіотажу в білоцерківських шиномонтажах не спостерігається. Власник одного із місцевих СТО Дмитро зазначає, що майже половина керманичів їздитиме влітку на зимовій шині, адже через війну українці намагаються економити на перевзуванні своїх чотириколісних. У середньому послуга з заміни гуми цього сезону коштує від 450 до 1300 гривень. Спеціалісти наголошують, автомобіль з несезонною гумою несе небезпеку на дорозі та навіть може спричинити ДТП. Попри це, закон України не регламентує терміни її заміни.
Для безпеки автомобілістів і пішоходів це великі ризики за рахунок того, що на зимовій резині гальмівний шлях составляє, ну, десь приблизно На 30-20% більший. Люди, які їздять дуже повільно, то це не так страшно. Люди, які їздять по трасі, великі відстані, резина дуже швидко гріється і зношується. Наприклад, якщо ми їдемо на машині там, ну, приблизно 15 хвилин, то зимова резина не нагрівається так сильно. І ти, якщо вибігає, не дай Бог, дитина або пішохід, ти нажимаєш на гальма і зупиняєшся. А якщо, наприклад, ти їдеш по трасі зі швидкістю 140-150 км на годину, ти як на коньках чи як на шипах зимою, просто їдеш і не контролюєш цей занос.
В Україні продовжують дорожчати свіжі овочі. За рік вони зросли на 80%, за останній місяць майже на 20%, констатують аграрні експерти. Причиною називають значне скорочення теплиць, що на півдні країни, на окупованих і деокупованих територіях. Крім того, зменшилась кількість турецької городини через нищівні землетруси. Наша кореспондентка Любов Геращенко пройшлася ринками Білої Церкви та підрахувала вартість борщового набору.
Скільки коштує зварити борщ? Питання актуальне для кожної господині цілий рік. Саме у весняний період найбільше хочеться свіжих овочів та зелені. Водночас це і час, коли запаси стають мінімальними. На прилавках місцевих ринків городина є, її вдосталь, але здебільшого вона теплична або ж минулорічна. У травні 2022-го ціни на борщовий набір злетіли до небес через бойові дії та неналагоджену логістику. Овочів було обмаль у магазинах та на базарах. Нині ж, як наголошують продавчині, ціна на деякі продукти впала, та й вибір збільшився.
На моркву підвисилось. Цибуля, морква дорогше стала, а бурячок на місці.
Ціни на продукти різняться. Наприклад, за кілограм буряка цьогоріч доведеться викласти 15 гривень. За качан невеликої капусти від 20 до 25 гривень, картопля від 10 за кілограм. Зелень, петрушка або ж кріп коштує 20 гривень за пучок. А ось морква та цибуля здорожчали вдвічі від 40 до 45 гривень. Підвищення пов'язане з тим, що у багатьох місцевих виробників закінчуються запаси якісного врожаю, які через війну були досить скромними. Тож пропозиція скорочується, а попит залишається високим.
Ну так, подорожчало десь на процентів 15, мабуть, із осіннього періоду.
А чим це зумовлено?
А так, ну, зараз в Україні ж війна, вирощують в основному наш регіон. Ну, так, в основному населення. А фермерські господарства зараз, бачите, в окупації.
А ось якщо готувати традиційний борщ із м'ясом, то не потрібно віддавати всі гроші світу. Як наголошують продавці павільйону, ціна на свинину та яловичину зменшилась. Тож хороший шматок зараз вартує від 140 гривень за кіло. І куди ж без сала, його можна придбати від 60 гривень.
На борщ саме краще це порібрина.
Ну, ще беруть лопатка така порубана, ось, бачите? Вона з кісточкою, і воно придає смак гарненький. Ну і беруть, хто любить без кістки, беруть просто м'ясо. Дешевше набагато і сало, і м'ясо.
Наскільки?
Ну, як сало було 200, а зараз 100, можна і 80 купити, то це ви ж самі розумієте, 120, мінус 120, мінус 100, це нормально.
Натомість в Україні зберігається тенденція плаваючих цін, наголошує економістка Лідія Горошкова. Така ситуація зумовлена нестабільністю вартості палива, адже більшість овочів привозять з інших міст.
Те, що стосується продуктів харчування, тут я думаю, що ми знов-таки, от як з аграріями, спостерігаємо цілком закономірну ситуацію навесні. Якщо ми з вами порівняємо минулий рік, позаминулий рік, у нас, на жаль, навесні підвищуються ціни на те, що називають борщовим набором, на овочі, тому що у нас і без війни з вами була недостатня кількість овощесховищ, і навесні у нас вже були імпортні постачання, то, що стосується овочів. На сьогоднішній день ми маємо складну ситуацію з логістикою, тому що шляхи доставки, вони стали довшими, і це також впливає на вартість цього борщового набору. Плюс і наші логістичні складські потужності суттєво постраждали внаслідок війни, і за цей час вони ще не були відновлені.
Кожна господиня знає свій особливий рецепт борщу. Це із журавлиною, грибами, квасолею або ж зовсім без м'яса – веганський.
Зараз в даний час беремо до борщу.
А як ви готуєте борщ? Може, у вас якийсь особливий рецепт чи стандартний?
<laughs> Ні, мабуть, стандартний, просто часу нема.
А ціни влаштовують саме на борщовий набір на зараз?
Готуємо. У нас частина продуктів свої домашні, то так, ціни ми беремо в основному до борщу м'ясо. А так все своє. <laughs>
Свининою чи з...
Свининою.
Варите борщ часто чи ні?
Раз в неділю я варю за своїм рецептом, мівіну додаю, курячу приправу з м'ясом, з фасоллю, як нема м'яса.
Тож, порахувавши вартість всіх інгредієнтів, каструля української традиційної страви коштуватиме родині майже 95 гривень. А той, хто полюбляє ще й зі сметанкою, пампушками, зеленою цибулькою, приплюсуйте ще 70 гривень. Для порівняння, порція борщу у звичайному ресторані у чеку становить більше 100 гривень. Але, як запевняють аграрії, повне здешевлення борщового набору буде влітку, коли нескорені українці вирощуватимуть власну продукцію на богом даній землі. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
І поки Байден підписав закон, який змушує розвідувальну спільноту розсекретити якомога більше інформації про походження ковіду, українці продовжують хворіти на цю недугу. Як повідомляє Департамент охорони здоров'я Київської ОВА, за тиждень коронавірусом інфікувались 1032 мешканців. Це майже на 200 випадків більше, ніж за попередній період. У лікарнях регіону перебувають понад 260 хворих. Та українці хоч і зайняті війною, але й встигають вакцинуватись. Протягом останніх 7 днів щеплення зробили 1311 осіб. Найбільше першою бустерною дозою – майже 565. 21 березня світ відзначає День людей з синдромом Дауна. У Білій Церкві громадська організація «Ми особливі» долучилась до всесвітнього флешмобу «Lots of Socks». У ньому взяли участь діти з генетичною особливістю та їхні батьки, які одягнули яскраві непарні шкарпетки як символ додаткової хромосоми. Як розповіла голова цієї організації Ніна Камінна, вони щорічно проводять закриті заходи для своїх членів, але цьогоріч вирішили організувати флешмоб в одному з закладів харчування міста, аби привернути увагу до людей з синдромом Дауна та соціалізувати їх. 11 дітей розважали в ігровій кімнаті та влаштували фотосесію.
Синдром Дауна – це не хвороба. Нею не можна захворіти, вилікуватися, заразитися. Це генетичне порушення. В 21-й парі замість двох – три хромосоми. І саме тому 21.03 в світі такий день відзначають. Це не свято, його не святкують, а привертають увагу до потреб і можливостей таких людей. На жаль, і батьки часто соромляться, коли в родині народжується така дитина, дуже часто по ночам гуляють з колясочкою. І це для того і робиться, щоб і всі люди звикли, що діти з синдромом Дауна можуть бути всюди. І наші діти також звикали вільно себе почувати в будь-якому кафе, в будь-якому закладі, кінотеатрі, школі, на вулиці.
Ні старої, ні нової з моменту закриття школи номер 10, що розташована на масиві Незалежності, минуло 14 років. Її власником став приватний підприємець, який придбав майно у міста. Проте за стільки років він так і не навів лад на цій захаращеній території. Хоча мав грандіозні плани побудувати тут приватну школу за взірцем київських. Чому цього так і не сталося, а місцеві депутати уникають прямих відповідей про колишню 10-ту школу, дивіться у сюжеті.
Колишню школу номер 10, що розташована на вулиці Рибна, продали з молотка ще у 2019 році. Спадщину графів Браницьких оцінили у понад 2 мільйони гривень. Саме за таку суму приміщення загальною площею 18 тисяч квадратних метрів придбав підприємець Олександр Забарний, який і донині є їх власником. За його словами, йому належать лише будівлі, а ось земля під ними – місту. Стверджує, хотів побудувати на території приватну школу і садочок та інвестувати у це чималі кошти, а відповідно сплачувати податки від бізнесу у місцевий бюджет. Однак білоцерківські депутати перешкоджають цьому процесу, відмовляючи в оренді ділянки. Тож власник не має права поставити навіть паркан. Виходить, своїми ж руками народні обранці перетворюють територію, де мав би лунати дитячий сміх, на сміттєзвалище та притон. І, напевно, це комусь вигідно.
Дзвонять мені, наприклад, там, я так розумію, з сесії, кажуть, а для чого вам так багато землі? Давайте ми вам відріжемо, скільки там під цими приміщеннями і все. Але ж наскільки ви знаєте, що для школи потрібен і дитячий майданчик, і спортивна площадка. Там воно горіло, там якісь там не один раз, я не знаю, хто його там підпалював. Ну, воно те, що є, воно вже там, ну, непридатне. Там треба таку реконструкцію робити серйозно. Якби там якась чи інша влада, чи дали можливість працювати, то можна було б інвестувати і будувати.
За інсайдерською інформацією нашої редакції, до продажу приміщень місцеві бізнесмени планували звести на території колишньої школи багатоквартирний будинок і нібито вже був готовий проєкт. Однак потрібні люди не виграли аукціон. Через це, на думку теперішнього власника будівель Олександра, йому і встромляють палиці у колеса. Чи вбачаєте ви в цьому якісь наміри місцевих чиновників збагатитися?
Вбачаю.
Хочуть щось від вас, грубо кажучи, там хабар, щоб ви заплатили їм.
Я так розумію, що так. Я думаю, що починаючи з того, що я виграв цей аукціон, це вже якби я їм перейшов дорогу. Тому що мені дзвонили вже із прокуратури, що заведена кримінальна справа, що я якось не так його купив за аукціон. Кажу, так ви почитайте, зайдіть на сайт Прозоро і почитайте правила. Міг будь-хто туди зареєструватись, був відкритий аукціон.
Проте, за словами підприємця, виглядало це як чергові залякування від місцевих ділків, адже він так і не отримав повідомлення про відкриття кримінального провадження. Ми вирішили дізнатись безпосередньо у членів земельної комісії Білоцерківської міської ради, Істинну причину відмови у наданні оренди. Вони ж були небагатослівні. Наприклад, її голова Балановський та член Мазуревич категорично відмовились коментувати, стверджуючи, що спілкуються лише через паперові запити. Грисюк не може взагалі пригадати, що заява про найм подавалась на розгляд комісії. Сириця також не розуміє, про що мова, а ось за даними власника Забарного, він двічі подавав заяви, але депутати на сесіях рішення по ділянці не приймали, тож випробовує удачу втретє.
Я маю відношення до цієї школи особисто, чи ви? Це чиє майно? Ваше чи моє?
А до чого ви говорите про те, що це не моє майно чи не ваше майно?
Ярослав. Ярослав.
Ви голова земельної комісії, ви відповідаєте за ці питання.
Так. Ви власник цієї школи?
Я не власник, ви голова земельної комісії, яка розглядає ці питання.
Я зрозумів, я вас зрозумів. Надавайте офіційний лист, і ми вам надамо відповідь.
Ну, наскільки я пам'ятаю, то ніхто не звертався стосовно оформлення даної земельної ділянки. Послухайте, мільйон заяв заходить. Зверніться в земельний відділ, вони вам точніше скажуть.
Якщо у вас є питання, звертайтесь, будь ласка, офіційним листом і обов'язково отримаєте відповідь.
Земельна комісія у міській раді вважається однією з ласих, бо де земля, там крутяться великі гроші. Чи то через свою некомпетентність, чи нерозуміння, на жаль, ми не почули від народних обранців жодної конструктивної відповіді. Тож наш телеканал спрямував інформаційні запити до профільної комісії та міського голови, аби знати більше. Продовження історії з 10-ю школою чекайте згодом. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. На цьому ставлю крапку. В ефірі телеканалу «Еспресо» ви дивились головні новини Білої Церкви. Слідкуйте за подіями нашого міста та громади у соціальних мережах. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте. Вам не складно, а нам приємно, адже таким чином ви оцінюєте роботу усієї нашої команди. Гарного та мирного вечора.